Здорово, з вами Рома, я сьогодні м, це четверта серія, четвертий сезон виживання Майнкрафт. Представляєте? Я дуже багато розбійників побивав, багато мобів побивав. І за це цей час я побудував, повністю побудував дім. І навіть дах зробив. І дивіться, це город. Да, він був дуже маленьким в першій серії, а дивіться, який він величезний прям уже в четвертій серії. Це двадцятий день. Я поливав загінчик. І, і зараз я ще навіть е, моркву посадив. Ну, просто зомбі випала морква, я вирішив посадити. І ви, звичайно, поставте вподобайку на це відео, якщо вам м, подобається. Якщо не подобається, то ставте е, дизлайк. І напишіть комен... і напишіть е, в коментарях, що ви хочете, що я покращив. І тоді, коли я покращу, поставте вподобайку. Да. І давайте ми починаємо. Да, і зараз я буду е, вирощувати. У мене тут такий город. І ще тут є. І ви бачите, це загінчик. І це мій дім. І я хочу вам показати, тут була похована собака моя. Я її приручив і з нею виживав. Вона настільки вона побивала розбійників. Я хочу прокласти дорожку до могили наш цієї собачки. Жалко її, вона така хороша. Бо це собачку, собаку звати Коля. Це могила йому. Да, я її зробив на креативі. Побачите, бо мені просто треба було робити. Ще я там плити поставлю. І зараз це. Е, можу сказати, що він декілька днів назад помер, і я його поховав в такій могилі. Ви знаєте, якщо там померла якась курка, а це ва- наш ваш. Якщо курка ваш улюбленець, вона померла, то знаєте, і, і в неї упа- попала Курятина, то ви можете цю курятину, то можете вирити для неї могилку, сундук поставити там, де гроб, і це курятина остатки, і ці остатки положити туди в сундук, як гроб, і закопати. Да. У мене прям дуже багато всякого збралося. І кисна мука, і інше. І зараз мені треба подивитися, де мені дівати це все. Тому що треба, що воно е, дуже вже заповнюється сильно сундук, скриня і ще в мене арбалет. Я ще й до нього не привик. Насіння гарбуза. У мене дуже така велика ферма. То в мене взагалі цілий стак. Майже так. Все. І можна іще тут. Ні, не буду. Так, можна накрафтити більше всякого такого. Але перед цим ми лопату. Риємо могилу. Та я вже... Та ні, не риємо, ми зараз будемо ховати її. Тут так став. О, коріва. Та що я в двадцять не буду. Можна ще там всякі такі полублоки. Да, і, і інше. А ви знаєте, що я рі- вже м, <laughs> збиваюсь. І я набагато менше збиваюсь тепер. Е, в цьому відео менше збиваюсь з думки. Да, бо я дуже часто збиваюсь з думки, і це дуже погано, тому що я не можу свою думку висловити вам, тому що я збиваюсь. Я вже казав, помиляюсь, і ще можу таке слово сказати. І поки ще ніч не настала і монстри не напали, треба швидше. Так, давайте, давайте, швидше, швидше.
Так. Тепер, поки монстри напали на мене, тікаємо в хату. Ось вони вже спавнились. Я ще е, побрав розбійників і да, і треба їх. Е, вони спавняться трошки часто. Це двадцять перший день вже. Не якраз дурне знамення, тому що я зробив дурне знамення. Якраз побуваю цього скелета, мені достає вже. Але чим більше мобів, тим краще. Давайте ми їх валимо. <laughs> Так і треба їм. Да. Мені показалось, що тут був оцей розбійник. Так, ми можемо ще розширити грядки. Тут, мабуть, потоптано. І треба тут зробити. Ой. Угу. Можна якраз тут ще зробити е, свиней загнати в загон. У мене якраз багато. Ці. Можна ще добути. Так, свинюшки, свинька, свинючки, свинька, свиня, свинка. Ага. Я думав, що можна приручити знову це, але насправді ні. Добре, що я не потоптав грядки. У мене вже майже стак цього. Ну і це добре.
Тут ще можна зробити. І ще десь. Отак, оці е, бджоли мені там було таке дерево, я його зрубав. Вишні. Ну, знаєте. Да, ідеально. Овечка, овечка, овечка. Так, можна її загнати. О! Хм. Загнав вас у пастку. Загнав, все, тут будете жити. Але можна вас можете. Так. Ага, я знаю, можна здобути. Стри... Де? Це тепер ти лис. Хі-хі-хі. Ні. Бач, не можна тікати із загону, бо наказання буде чекати вас. Так. І тут ще можна ідеально прям уже ще йти курей, але вже, мабуть, не вийде. Так.
А, точно, мені треба положити. І можна ще положити сюди чорну бавовну. Так, і треба зробити нам. Ну, поняли, що? До речі, ми можемо, мабуть. Угу. Значить, можна ще взяти. Все. Тепер у нас нова скриня. О, ми можемо ткацький верстат зробити. Тільки будемо ставити його на другому поверсі. Як ви думаєте, це двадцять перший чи двадцять другий день? Я скажу вам, що двадцять другий. Ні, двадцять перший. Ні, це головне, треба нам дуже важливо зробити. Ну, поняли. Кигу. Так, де ми? Але я хочу вам все <laughs> розмножити буду. Мі-мі-мі, хто ти у нас такий? Мі-мі-мі-мі. Мі. Мі. Давай. І підріжем тебе. Угу.
Так, ще можна корів сюди. Але вже, мабуть, не будемо. О! Ну. А, ні, вже не можна. Давайте все. Так, ми можемо поставити цей цех розбійників десь в другому поверсі, тому що в мене немає місця. Все. Як казати, вода. О! Всім гарно. Це прям ідеальний день. Взагалі, думаєте, що я е, тупо розвився погано, але я погано не розвився. Бачите, що я зробив. І нам до п'ятдесятого дня треба знайти діаманти. Да, діаманти. Бо деякі майнкрафтери знаходять прям до десятого дня. Можуть знайти. Е, один майнкрафтер п'ятий день виживання свого хардкорного. Ну, може і звичайне виживання знайшов діаманти. Ну, ви знаєте, це спідранери. Кріпер. Ай. Отак. Ай, ай, ау, ауч, ау, ай. Отак. Ці тупі кріпери. Уже двадцять другий день виживання. А ну. Що ти робиш? Трошки так повільненько підійдемо. І... Давай, давай. Давай, давай, давай. Тікай, тікай. Кріперюга, тупорюга.
Що? Бачите? Як він сильно тут зробив. Тепер треба зранку кудись підійти. О, можна розмножити. Бачите? Якщо хочете. Хочу, так? Ну, давай мене їж. Да. Вдалося. У мене буде с- це. Я багато ліжок зроблю. Давай. Давай, бебе. Чи ти мене? Да, я тільки що забув, ну, в цьому відео забувся, що свиней треба кормити морквою. У мене настільки цього всього багато, що треба вже ш- е, перемістити склад, переміщити м, зараз. м, Ні. Зараз треба. Ні, я цю, цю можу вбити. Бачите? Вирізаний гарбуз. Круто. Тепер давайте подивимось, що він крафтиться. Світильник Джека або гарбузовий ліхтар. Можна поставити. Ні. Хай освічує. Щоб ніякі, о, ніякі такі е, монстри вночі не спавнились на фермі. На фермі дуже багато пшениці, якої треба всі позбирати. І кстати, О, ще. Морква. А давайте ми ріс збільшимо. Да, я зараз буду садити. Ще можу я знайти свиней і їх посадити в загін. М. Хм. Все. Круто. Можемо ще чучело зробити. Да. Чучело буде як декорація. У мене якраз ще залишилось. Тепер тут будемо е, ми садити це. Бачите, я вам це не дам, тому що це е, мені треба це саме. Так. Де мене цей ліхтарик? Ага. Де він? Де? М. Нема. Треба, мабуть, знову робити.
Тут що за... Як вам? Мабуть, вам теж не подобається. Але я так зробив. І щоб пугало для декорації. Ага, м, тепер я знаю, де подівся. Але я вирізаний гарбуз тут залишу. Так. Можна ще щось зробити. О, тут ще гарбуз. Останнє, все. Тепер я вже можна лягати спати. І так. У, я знаю, що можна зробити. Можна е, цих свиней. Але ми свиней будемо приручати в слідчому відео. Ну, коротше, я за кадром їх приручу. Угу.